Чоловік знайшов танк е, в ярку, коли вони тікали.
А як, як це знайшли? А, вони залишили просто його, так?
<clears throat> Вони залишили його ночі, коли їхали, вони його не побачили, і вони дулом о, в, е, в цього, е, забили дуло глиною.
Mm.
І видно, і там і зуби собі повибивали, бо це все з розгону тут, що отак дуло влізло прямо аж вниз.
Угу.
А потім виїхали, бросили і бронежилети там, і автомати, і, і кулемети, і все на світі, і той танк бросили, ну там в ярочку, якби спрятали. А чоловік поїхав е, культивувати. Під'їжджаю і говорить, я дивився, щоб на міну не наїхати, отак, каже, дивлюся, може, що зверху буде. А тут гля, а тут дуло <laughs> перед самим. Ну, нашим в теробороні віддали.
Угу.
Все, погнал работать.
Бить врага.
Своими же танками.